Ми знаходимося на вулиці Олександра Васильовича Парманіна. Це видатна людина, яка зробила дуже великий внесок у розвиток дореволюційного Павлограда. Він народився в тисяча вісімсот сорок сьомому році, був одружений, мав шістеро дітей. Останнім часом проживав на вулиці Шалінській, зараз це вулиця Соборна. У сорок п'ять років він став міською головою нашого міста Павлограда. Е, У тисяча вісімсот дев'яносто другому році він обирався на двадцять п'ять років, кожен раз переобираючися. Він дуже багато зробив для нашого міста. Займався благоустроєм, освітою, культурою. Під час керування міста було побудовано добротний дерев'яний міст через річку Вовчу, жіноча гімназія, чоловіча гімназія. Також були побудовані храми Спаса Нерукотворного х-, е, храм на кошти Якова Федоровича Голубицького та також храм Свято-Успенський на кошти братів Рибникових. Також відкривається народна аудиторія, де проходили не тільки культурні заходи, а також приїжджали дуже відомі лектори та науковці. Проходила три рази на рік ярмарки, де за одну ярмарку товарообіг, е, сягав один мільйон рублів. Також було побудовано нове приміщення залізничного вокзалу. Ще його знають як великого мецената. Він сам організовував благодійні бали, які проходили, е, в міській управі, де зараз знаходиться відділення Укрпошти. Всім відомий бал «Біла лілія», яку він організовував, збирали кошти на потребу хворих на туберкульоз. На жаль, під час становлення радянської влади більшовики силоміць його викинули, е, з його кабінету, і ми не знаємо подальшу долю. У шістдесятих роках ХХ століття біля власного будинку Олександра Васильовича було знайдено знак міської голови в дереві та передано нашому музею.